В Глухові до Великодніх свят прикрасили центральний парк, що говорять мешканці міста. В Шостці саджали дерева, до заходу долучили молодь та переселенців. Правоохоронці затримали зрадника, який збирав дані про українських військових у Шостицькому районі. Центральний парк Глухова прикрасили до Великодніх свят. У ньому з'явились великі пасхальні яйця, дерева, прикрашені писанками та крашенками, інші тематичні фотозони. Містянам ідея сподобалась, вони активно фотографуються і викладають фотографії з великодніми символами в соціальні мережі.
Дійсно сподобалось. Ми маємо вшановувати саме ці свята, да, тому що вони наші, ну, ми українці, ми е, пишаємось тим, що дійсно ми українці, і ми віримо і в Господа, і в, і в наші традиції, а це наша традиція, українська традиція, тому, тому дуже гарно, що дітки доєднуються до цього.
А Валерія з донькою Ніколь безпосередньо брали участь в оформленні парку.
Нам в садочку сказали зробити яйце, але я була допізна на роботі, тому вона робила. З ким ти робила яєчко?
З бабушкою.
З бабулею та з дідулею. Вона зробила це яйце, повісила. Зараз ми ходимо, шукаємо, але дуже багато учасників, тому ми не можемо знайти своє.
Подобається оформлення парку і гостям міста. Валерія приїхала з сусіднього Слоуту і також не змогла встояти, щоб не сфотографуватися на фоні пасхальних символів.
Дуже сподобались прикраси. Я дуже довольна, благодарна діткам, батькам, що такі прикраси створили. Я думаю, що дітки цьому допомагали. Нам дуже-дуже сподобалося.
Директор міського центру позашкільної освіти Наталя Сергійчук говорить, що для створення святкового настрою глухівчан працювало багато людей. Ідея оформити парк обговорювалась два роки. Її запропонувала секретар міської ради Людмила Васянович. А для того, щоб втілити задум у життя, працівникам та вихованцям міського центру позашкільної освіти знадобився місяць. Скориставшись нагодою, ми розпитали глухівчан, чи підуть вони цього року святити Паски. Олена говорить, що віддає перевагу Православній церкві України, так як у місті немає її храму, то святитиме Пасху у тому місці, яке визначить отець Назарій.
У нас є капелан, який дійсно святить, ось і на вербну неділю він також святив. Тому ось до капелана ми будемо підходити і там святити.
Валерія збирається прийти до трьох Анастасіївського храму міста, що належить Українській православній церкві.
Учасників, тому ми не можемо знайти своє. Вже ходимо хвилин п'ятнадцять, замерзли, але ми сподіваємося, ми не будемо йти до церкви, коли це вночі, ми підемо вдень. І це буде біля, і дитина зможе прийняти участь без її пробудження раннього і поганого настрою.
А глухівчанин Василь святитиме Паски у Вознесенському храмі Української православної церкви. На питання журналістів про те, чи не піднялися ціни на продукти перед святами, чоловік трішки збентежився.
Ну, все равно ж придется что-то.
Хоть и подорожчали, а праздник є праздник.
Сьогодні, чотирнадцятого квітня, в Шостці відбулася екологічна акція по посадці дерев. Організатори заходу вирішили озеленити одну з центральних вулиць населеного пункту.
Сьогодні ми організували акцію «Подаруй дерево місто Шостка». Було висаджено близько п'ятнадцяти саджанців яблуні, катальпи, сумах. До акції долучилися також сім'ї внутрішньо переміщених осіб і внесли свій вклад в покращення нашого довколишнього середовища.
Захід активно підтримала молодь районного центру. чотирнадцятирічна Даша говорить, що чекатиме, коли посаджені власними руками деревця виростуть і розквітнуть на радість містян.
Я прийшла саджати сюди дерева. Дерева це береже довкілля, це дуже гарно, потім вони розквітнуть, це буде дуже красиво.
До заходу долучилась і місцева організація Товариства Червоного Хреста, яка залучила переселенців. Голова організації Наталія Коновалова говорить, що ці люди готові працювати на благо міста, що їх прихистило.
Підтримуємо ось такого роду акції. Також ми залучили сьогодні сім'ї В П О, це наші бенефіціари, ми з ними спілкуємось, і саме їм не вистачає ось такої діяльності, яка відбувається сьогодні практичної, активної, яка від наших об'єднаних зусиль наша громадськість тільки виграє, тому що стає більш міцною.
А ще благодійна організація встановила намет, де учасники мали змогу підкріпитись.
Сьогодні прохолодно, ми працюємо на свіжому повітрі, у дітей, у молоді буде з'являтись апетит і буде дуже добре, якщо попрацювали і після цього ще й поправили здоров'я. Сьогодні ми вперше поставили це намет, цей намет ми будемо використовувати далі на заходах.
Затримано чергового інформатора Ф С Б Р Ф, який передавав ворогу координати місць дислокації військових підрозділів Збройних сил України на Сумщині. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури затримано сорокавосьмирічного жителя міста Середина Буда Шосткинського району за підозрою в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. За даними слідства, чоловік з листопада дві тисячі двадцять другого року збирав та передавав інформацію щодо знаходження військовослужбовців та військової техніки Збройних сил України на території Шосткинського району Сумської області.
Координати місць розташування військових формувань та їх кількість агент надсилав своєму куратору за допомогою одного з месенджерів. Наразі затриманому повідомлено про підозру та за клопотанням слідчого та прокурора рішенням суду тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюється слідчими управління Служби безпеки України в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури. п'ятнадцятого квітня на півночі Сумської області очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс п'ять, плюс десять градусів Цельсію. шістнадцятого квітня хмарно з проясненнями, вночі невеликий, місцями помірний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс вісім, плюс тринадцять градусів Цельсію.